Слава Україні, шановна спільнота! Сьогодні я вам дещо хочу показати. От дивіться, оце вхід в хаб громадської організації «Ми різні, Україна єдина». Давайте маленький екскурс проведемо, що тут відбувається і чому, власне, мені спало на думку вам про це розповісти. Ну, більшість з вас про це знає. Оце приміщення хабу громадської організації «Ми різні, Україна єдина». Ось цей кремезний персонаж якраз і є Олександром Сергійовичем Тимченком, котрий є співорганізатором громадської організації «Ми різні, Україна єдина». Йдемо далі. А от, будь ласка, будьте знайомі, це пані Вероніка. Вона є координаторкою волонтерської групи, котрі тут от просто зараз, теж будьте знайомі, плетуть всім уже відомі не лише на теренах України маскувальні сітки, котрими перший окремий штурмовий полк імені Героя України Дмитра Коцюбайла користується четвертий рік. Подивіться. І от ви спитаєте, чому я тут опинився сьогодні. А власне чому? Тому що готова нова партія маскувальних сіток. От бачите, які симпатичні такі мішечки, в яких знаходяться от маскувальні сітки, котрі сплели нам невтомні волонтери громадської організації «Ми різні, Україна єдина». Я не просто так от їх відкриваю, мені хочеться просто показати, що це не якісь там, як то кажуть, ширпотреб. Це дуже якісні сітки, які ми називаємо мультикамівські. Вони дуже круто ховають наше обладнання, техніку, особовий склад. І ми задоволені як якістю, так і тим, наскільки круто оці сітки нам допомагають. Ну а від себе хочеться просто вкотре подякувати всім причетним, хто четвертий рік сприяє війську, не лише нашому підрозділу, а й взагалі багатьом підрозділам Збройних сил України воювати, боронити нашу батьківщину і перемагати. Зичу кожному причетному всіляких гараздів і уклінна, щира, гречна вдячність за ваш патріотичний чин. Слава Україні!